Всім привіт, блейдери, з вами Укрбейблейд, і сьогодні у нас б'ються отакі от беї, які ви бачите на екрані, проти мого бея Спірала. Я думаю, ви знаєте мого Спірала. Битви у нас знову йдуть до трьох очків, і перша битва Саламандра проти Спірала. Думаю, можна починати. 3, 2, 1, вперед! І Саламандра. Саламандра в мене слабо пустилася, але думаю, можна перезапустити її. І зараз буде перезапуск. 3, 2, 1, вперед! Ну, думаю, можна очко віддати моєму Спіралу, і тому з перевагою в одне очко в першому раунді виграє мій бей Спірал. Другий раунд 1-0, 3, 2, 1, вперед! Саламандра. Ну, саламандра у нас слабенька, тому знову у нас очко получає мій Спірал. 2-0 перемагає Спірал, третій раунд і 3, 2, 1, вперед. Спірал у мене невдало запустився, тому перезапуск. Третій раунд перезапуск, 2-0, вперед. Ну і з перевагою 3-0 перемагає Спірал. Зараз у нас б'ються Хазард Кербеус проти Спірала. Думаю, можна починати. Першим запускаємо Спірала. Кербеус. Кербеус добре б'є Спірала, але Спірал доки виграє. 1-0 перемагає Спірал. 1-0, третій раунд, 3, 2, 1, вперед. Вперед. Фу. Тут, я думаю, всі ви бачили все самі, і <laughs> він його просто розірвав. 2-0 перемагає Спірал. Третя битва б'ється Спірал проти Зіліона Зейтрона. 3, 2, 1, вперед. Невдалий запуск, тому перезапуск буде. Третя битва, перезапуск, 3, 2, 1, вперед. І вилетів з арени, тому можна рахувати очко моєму Зіліону Зейтрону. Другий раунд, 3, 2, 1, вперед. Давай, Зейтрон.
Зейтрон уже сповільнюється. Вони оба хитаються і перемагає Спірал з перевагою в одне очко як найвитриваліший. 1-1, третій раунд, 3, 2, 1, вперед. Зейтрон. І Зейтрон злетів. Тому 3-1, 3-1 перемагає мій бей Спірал. Кінг Кербеус проти мого бея Спірала. 3, 2, 1, вперед. Кербеус. І Кербеус злетів. 1-0, другий раунд, 3, 2, 1, вперед. Перезапуск. 3, 2, 1, вперед. Кербеусик. І Кербеусик вилетів. 2-0 перемагає знову Спірал, але ще є одне очко і ще є один раунд, і він може відігратись. Третій раунд, 3, 2, 1, вперед. Кербеусик іде. Кербеус вилетів. Я думаю, можна зробити перезапуск в честь Кербеуса. Перезапуск, третій раунд, 3, 2, 1, вперед. Ну, все ж таки очко я віддаю Спіралу, бо він тоді виграв, а перезапуск не вдався знову. Зараз буде битва проти Фенікса. Передостанній раунд, Спірал проти Рва і Фенікса. І 3, 2, 1, вперед. Фенікс. Рама з нього злетіла зразу. Так, мені здається, що обоє вже хитаються. І переміг Спірал. 1-0, другий раунд. Спірал, давай. Феніксик. Феніксик злетів, тому перезапуск. 1-0, другий раунд, перезапуск, 3, 2, 1, вперед. Слабо його запустив. Так. Так, вони обоє хитаються, наче. Але все ж таки перемагає 2-0 Спірал в другому раунді. Третій раунд, 2-0, 3, 2, 1, вперед. Перезапуск. Третій раунд, 3, 2, 1, вперед. Так.
Хороший запуск вийшов на обої беї. І все ж таки перемагає Спірал. Зараз у нас знову вогняний Спірал проти Ревай Фенікса, але у цей раз броня буде на Спіралі. Із-за того, що кришка така сама, як і у Фенікса. І остання фінальна на сьогодні битва. 3, 2, 1, вперед! В нього злетіла кришка. Перезапуск. Слабо пустив, і тому Фенікс програв в першому раунді. О, він перекинувся. 1-0, другий раунд, 3, 2, 1, вперед. Перезапуск. 3, 2, 1, вперед. Ого, як рама злетіла. Так, гоняють по арені, але ви, альо, ви битися будете? І перемагає вогняний Спірл. Так, зараз буде третій раунд. Останній раунд і 3, 2, 1, вперед. Ну, останній раунд, якщо не буде перезапуску. А перезапуск буде. Так, зараз перезапустимо Фенікса. Але ще може Фенікс здобути очко і буде ще битва. Так. Б'ються, б'ються. Спірал хитається, Спірал, держися. І Спірал програє, і буде ще одна битва. 2-1. Я думаю, останній раунд, а може і не останній. 3, 2, 1, вперед. Ого, як кружляють. Прикольно. Так. І все ж таки перемагає Спірл. Ось така у нас з вами вийшла хороша битва і весела. Все ж таки переміг Спірл у всіх боях. А я вам бажаю удачі в блейдингу і до побачення.